Ветерани мають право на пільги, що передбачено для У Б Д в Україні. Розповідаємо, які пільги надаються учасникам бойових дій та що для цього потрібно. Як оформити пільги учасникам бойових дій? Українці зі статусом учасника бойових дій можуть розраховувати на різноманітні пільги від держави. Їх перелік зазначений в Законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Про це розповідає редакція «Pro Гроші». Для учасників бойових дій передбачені такі пільги на комунальні послуги. сімдесят п'ять відсотків знижка на оплату за комунальні послуги. сімдесят п'ять відсотків знижка на оплату за користування житлом. Знижка надається з розрахунку двадцять один квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні і має право на знижку, та додатково десять цілих п'ять десятих квадратного метра на сім'ю. Проте, якщо сім'я складається лише з непрацездатних осіб, знижка поширюється на подвійний розмір нормативної опалювальної площі сорок два квадратних метри на кожну особу та двадцять один квадратний метр на сім'ю. Також учасники бойових дій можуть отримати такі пільги. На позачергове користування всіма послугами зв'язку та позачергове встановлення на пільгових умовах квартирних телефонів оплата у розмірі двадцять відсотків від тарифів вартості основних та п'ятдесят відсотків додаткових робіт. Абонементна плата за користування телефоном встановлюється у розмірі п'ятдесят відсотків від затверджених тарифів. Отримання позики на будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт житлових будинків і надвірних будівель, дачних будинків з погашенням її протягом десяти років, починаючи з п'ятого року після закінчення будівництва. Першочергове забезпечення житловою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов, та першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва, першочерговий ремонт будинків і квартир. Особи, які дістали поранення, контузію або каліцтво під час участі в бойових діях, забезпечуються житловою площею у термін на два роки після становлення на квартирний облік. Першочергове право на вступ до житлово-будівельних житлових кооперативів, кооперативів з будівництва та експлуатації колективних гаражів, стоянок для транспортних засобів та їх технічне обслуговування, садівницьких товариств. Як оформити пільги? Для оформлення пільг учасник бойових дій повинен подати дві заяви. Перша – про внесення відомостей до Єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги Є Д А Р П. Друга – про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Важливо також розуміти, що пільгу на комунальні послуги надають особам, які вже мають статус учасника бойових дій. Ті, хто перебувають в процесі отримання статусу, знижку отримати не зможуть. Раніше ми розповіли, які додаткові пільги мають військові та які пільги для дітей військових передбачені в Україні.